Це авто особливо популярне для сімей, які шукають економне, надійне та практичне авто. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року. Це авто пригнане з Німеччини чотири роки тому та мало лише одного власника, який дуже бережно до нього ставився. Масла та фільтра замінені, все у дуже гарному візуальному та технічному стані. Має двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу та один і дев'ять дизельний двигун. І це означає, що він буде максимально економний. Також має п'ятиступеневу механічну коробку передач. Довга база цього авто пропонує нам просторий салон та дуже вмісткий багажник. Це робить його ідеальним варіантом для подорожей як у місті, так і на далекій відстані. Все виглядає дуже гарно, все в зазорчиках, немає ніяких нюансів. Є у нас також камера заднього виду. І я пропоную заглянути всередину. Я вже завела авто. Можемо бачити, що немає ніяких помилок. Все працює дуже чітко. Такий у нас руль. Тут у нас регулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, електросклопідйомники. Тут у нас камера заднього виду. Така у нас мультимедіа, АУКС, кондиціонер, п'ятиступенева коробка механічна. Е, також є дуже багато місця для ваших речей. Салончик дійсно дуже просторий, сидіння у гарному стані, все виглядає дуже охайно. Позаду у нас дуже багато місця, шкіряні сидіння також у дуже гарному стані. Тут у нас такі коврички, все виглядає дуже охайно. І давайте я вам покажу багажник. Багажник дуже вмісткий, все чистеньке. Це авто можна використовувати не тільки в сімейних цілях, а й в комерційних. Його ціна сім тисяч шістсот доларів, і ви можете його оформити в лізинг або в кредит. У нас ви це все можете зробити дуже швидко. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто на детальніший огляд. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних.